Сім музичних інструментів та вокал. Лише професіонал зможе поєднати мелодію та слова. Ансамбль «Авангард» складається із вчителів Писарівської музичної школи. Вони часто беруть участь у різноманітних конкурсах. Своєю творчістю допомагають Зе Ес У, збирають кошти та успішно закривають збори.
Ми граємо багато благодійних концертів. На сьогоднішній день в нас сімдесят чотири благодійних концерти. В серпні ми закрили мільйон і відкрили другий. Ми їздимо на схід, їздимо на захід і в межах України.
На сцену сьогодні вийшла й Катерина Кульбаба із піснею «Пташка». Її батько захищає країну. Вона також робить вклад у перемогу, поширює рідну культуру та пісню.
Українських захисниць, жінок, які захищають нашу державу, які стали на захист і завдяки яким ми тут зараз. Я думаю, вона зараз дуже актуальна в зарашній час, і мені хочеться співати про такі речі, розказувати людям.
В обласному центрі відбувся фінал фестивалю конкурсу «Мистецька варта». Близько вісімдесяти заявок було подано для участі. Перший тур відбувся дистанційно. У фінал увійшли понад тридцять учасників. Боролись не лише за статуетку.
Цього року у нас найкращі номери отримають можливість записати для себе плюсовку, і ми відзнімемо їм кліп і будемо його транслювати по телебаченню.
Задля такої винагороди виступ учасника повинен бути на висоті, каже один із членів журі. Адже критерії цьогоріч суворі.
Критерії від одного до десяти, але є вони високі, тому що конкурс є патріотичний.
Конкурс відбувся вже втретє. Започаткували його ще у дві тисячі двадцять другому році, аби підтримати національний дух українців. Олександра Толстюк, Роман Кулік, телеканал «Перший Подільський».